Доброго дня, дорогі мої друзі! Як бачите, знову в мене розпаковка продуктів АТБ. Замовили сьогодні піцу. Піца м'ясна 115 гривень. Ось такий вигляд має всередині. Ми довго добиралися додому, тому навіть спробували її над'їсти. Багато начинки, соковита, смачна. Зараз ще раз її підігріємо вже вдома на сковорідочці і будемо з чаєм смакувати. Піца смачненька, 500 з чимось грам. Потім купила ось такий ваговий шоколад. Купила ось такий шматок сиру. Так, в іншому магазині набрала ось таких цукерок. Там усі цукерки по 150 гривень. Вибираєш собі, які хочеш. Є ось такі з сухофруктами, з курагою, насіння соняшника, з чорносливом, от такі з горішками. Ну, всякі-всякі різні цукерки. Взяла чому в трьох пакетиках, тому що два на подарунок і одні собі. Взяла трішки печива до чаю, тому що, можливо, будуть гості. Ось такого печива. Пауза. Ось таку курочку. Тут кіло 70, по 130, здається, гривень кілограм. Така варено-копчена. Шпинат взяли 300 грам. Не пам'ятаю, скільки, зараз в чек гляну. Мандаринки. Ось такі вони світлі, але дуже смачні. Хто буде йти в АТБ, можете спробувати. Дуже смачна солодка мандарина. Ось такі дві баночки тунця. Бачила, хтось купував і також вирішила купити. Взяла один у власному соку, один в олії. М'ясо мідій на салатик. Потім ось таку не сметану, це сметанний продукт на випічку, воно якраз підходить. Такий сир кисломолочний. Взяли ось такий огірочок. Огірок зараз вже по 70 гривень. Це в іншому магазині брали. АТБ ще такі капустинки, цей раз невеликі, по 7 з копійками. Ось такий салатик у бабки на базарі взяли. За ось цей такий велику головку, розеточку салату заплатила 40 гривень. Сир косичка сулугуні підкопчений. Ось така морква. Пакет розірвався по 7,80.
Ось такі приправи до м'яса, до шашлику. Суміш 6 перців. Хто знайдете десь в своїх магазинах, дуже подобається, ароматне, можна і інших приправ не додати. Ось така приправа, це як куряча мівіна. Потім взяла ось такий копчений оселедець скумбрія по 260 гривень. Така одна рибинка вийшла, зараз я вам скажу. 263 гривні 30 копійок, 127 гривень заплатила за ось таку скумбрію. Цибулька. Ось така гарна, велика. По 11,60, здається. А тут м'ясо охолоджене, четверть куряча по 65 гривень. Купила ось такий харчовий контейнер. <clears throat> Він на літру. Такий овальний. Думаю, що знадобиться. І також такі ще приємні дрібнички. Ось такий брелочок, запальничку для газплити. Ось така кілечко, ручечка, спінер. До речі, пробувала, дуже гарно він крутиться. І ось така заколка на коси в формі зірочки. Дивіться, як гарно. Так і кажуть, можна вічно дивитися, як вогонь горить, як вода тече і як крутиться цей спінер. Така собі реклама. Жартую. А також хочу вам похвалитися. Пригостили нас ось такими цукерками заморськими. І ось такими.
Доставай уже. Достаєш.
І ось такі десерти дали. Дуже смачненькі. Ну і наприкінець покажу, купила собі ось такий тримач для телефона, стійку, щоб якісь рецепти були більш такі якісні відео. Тому, друзі, ставимо вподобайочки, пишемо коментарі. На все добре. Пока-пока.